У Західно-Донбаському професійному ліцеї висаджують калиновий сад пам'яті. Він присвячений випускникам закладу, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російської агресії.
В честь Дня захисника і захисниць України по ініціативі колективу співробітників і студентів закладу було вирішено посадити калиновий сад. Студенти поприносили калину і співробітники. Цей сад буде пам'яті нашим випускникам, героям, які загинули під час російсько-української війни. Треба залишити пам'ять в наших серцях, душах, і таким чином це теж буде калиновий сад, пам'ять нашим випускникам, які героїчно загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої держави.
Висадка дерев проходить силами студентів і викладачів. Ініціативу підтримали також ветерани, які найближчим часом долучаться до акції, аби разом з усіма залишити свій слід у створенні цього особливого місця.
На превеликий жаль, значна кількість випускників наших загинула. На сьогоднішній день ми цифру, точну цифру ми е, ще не знаємо, але ця цифра, на превеликий жаль, щоденно збільшується. Слава нашим випускникам, героям і захисникам нашої держави. Слава Україні!
Калина здавна є символом України, її сили, краси й незламності. Тому саме її обрали для цього саду пам'яті, що відтепер нагадуватиме кожному про мужність і жертовність наших героїв. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.